Відеогляд на стан мотоциклу Honda Shadow сімсот п'ятдесят Phantom. Дуже повільно зараз обійдемо, знімемо в гарній якості. Зробіть собі стоп-кадр, якщо потрібно, перемотайте. Знімаємо в гарній якості. Класний мотоцикл. Зараз детально пройдемося по всьому мотику. Подивимося по моментам, які є недоліки у мотоцикла. Так, одразу бросається недолік. Ось бачите, така камінчик, скоріше за все, прилетів. Неприємна, не, неприємний моментик. Далі. Дуже крута аерографія. Дивіться, як зроблено. Клас. Фантом мотоцикл сам по собі весь чорний. Ця модель дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Знос тут відповідно пробігу. Присутній, але зовсім, зовсім не критичний. Диски — це все порошок, дивіться. Подивіться, який стан мотоциклу. Такі мотоцикли знайти. Ну, класні мотоцикли на водянці, е, V-образний двигун, на інжекторі. Це взагалі серед круїзерів, таких середньокубатурних, топові мотики. Зробіть собі стоп-кадр, роздивіться детально все, що потрібно. Отут є е, подряпина, її замазали, бачите? Тут також ось. Ну, це дзеркало пофарбоване. Це дзеркала можна. Ось тут є подряпинка. Це пластик, а це труба, е, ну, труба, і воно тут плавиться. Не, не зрозуміло, чому технологічно Honda так зробила, що воно тут це не зрозуміло. Ну, є такий момент, трошки пластик потік. Скоріше за все, просто від температури. Дуже маленький зазор, і воно плаває його, поняли? Хоча тепловий екран стоїть. Ну, це незрозумілий момент такий. Вон знизу подивіться. <coughs> Далі. Отут є такі подряпинки невеличкі. Ось бачите, видно дуже гарно.
Тут також є така потертість. Мотоцикл на кардані. Це бруд, тут все добре, це просто затертість. Не затертість, а бруд. Тут на кришці є така подряпинка. Ну, це не подряпинка, це е, потертість. Це також кришка захисна. І вона від е, чоботами. Ви ногу коли ставите, чоботями трет, треться об цю кришку і затерлось, бачите. На мотоциклі одразу один ключ з Honda H I S Ignition Security System, ну, з іммобілайзером. Далі. Так, з цього боку кулька ціла, грузик цілий. На дзеркалах теж таке є. Пошкрябане, бачите. А тут в цілому класно все. І ще один момент. Зараз покажу з цього боку ще детально. Радіатор, подивіться. Радіатор в класному стані, реально. Ну, бачите, все ціле, все рівно. Все рівне. Ще один момент технологічний покажу. Ну, не від, від Honda цього не очікувалося. Ось бачите, є потертість на фарі від проводів. Це коли руль отак от повертається в цей бік. Зараз. О! От бачите, є контакт. І воно тре. Оце, звісно, не, непонятно, чому так це не предусмотрели, не вирішили це питання. Ну, але є заводський такий моментик, бачите. Далі. Ну, зверху тут пульти. Ручки зараз заведемо, послухаємо. І ще раз отак зверху пройдемось. Оце дуже якісно виконано. Покраска цього мотоцикла, клієнт говорив, обійшлася три тисячі доларів. три тисячі, уявляєте? Мотоцикл скільки не коштує, скільки. Запустимо двигун. О, який приємний звук. Звук дуже приємний. Класний звук і класний мотик. Шадовка, модель Phantom. В продажу Moto Yard.